Як правильно розпізнати Божу волю у важливих життєвих рішеннях?
Ісая 8, 19, 20, там написано: "І коли вам скажуть, запитайте у чарівників та ворожбитів, у шептунів і чаромовців, то відповідайте, хіба народ до свого Господа не має звертатися?
Ще раз.
Хіба питають у мертвих про живих? Звертайтеся до закону і до свідчення пророків. Якщо вони не говоритимуть згідно з цими словами, то у них немає світла." Порада звертатися до Слова Божого, не звертатися до різних людей, які не мають до цього ніякого відношення. Слово Боже і Бог, Він скаже, як робити. Молитва на колінах. Коли ти молишся, зайди в кімнату свою, закрий за собою двері і молися до Господа в тайні, і Господь тобі відповість явно. Ось, але не треба спішити з відповіддю. Не хотіти того, що я хочу, а то, що хоче Господь. І Бог дасть правильне рішення через Духа Святого, ваше серце, ваш разум на основі Слова Божого. А ніяких чарівників, ніяких шептунів вам не потрібно.